Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це моя YouTube-платформа. Сьогодні у нас одинадцяте березня, вівторок, і вже відбулись перемовини, вірніше, перший раунд перемовин делегацій Сполучених Штатів Америки і України в Саудівській Аравії в місті Джидда. Що наразі відомо? Давайте спершу попрошу вас поставити цьому відео лайк, підписатися, прокоментувати, написати, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання. Звичайно ж, завжди я їх вітаю, читаю і виношу в наступні наші ефіри. Ну і, звичайно ж, діліться цим відео, це важливо, так працюють алгоритми YouTube, в такому випадку більше людей зможуть зрозуміти, що відбувається в ці справді історичні дні для України. Що ж, наразі відомо небагато, але деталі важливі є. Під час перерви після зустрічі між українськими та американськими делегаціями радник з нацбезпеки американського президента Дональда Трампа, звати його Майкл Волц, небагатослівно прокоментував хід перемовин. На нього, про це каже телеканал Сі Ен Ен. Що відомо, що державний секретар Марко Рубіо та Майкл Волц пройшли через вестибюль готелю в Джидді, де проходять перемовини між офіційними делегаціями Сполучених Штатів Америки та України. У відповідь на запитання телеканалу про те, як пройшла зустріч, Волц відповів: «Рухаємося до мети». Такий короткий коментар, але бачимо, як мінімум негативно вони не налаштовані, бо всі попередні зустрічі ми знаємо прекрасно, чим завершились з ем, американською стороною. Що кажуть е, у нас, що каже наша делегація? Нагадаю, вона представлена, звичайно, Андрій Єрмак, Паліса, Сибіга, міністр закордонних справ, ну і міністр оборони Умєров. Так от, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак назвав три головні критично важливі умови для Європи і США, включно з політичними і фінансовими тисками на Росію, виконання яких дозволить забезпечити тривалий мир в Україні. Це написано в колонці Єрмака у британському виданні The Guardian. Цитуємо. По-перше, Україні мають бути надані гарантії безпеки, які забезпечують довіру до майбутньої угоди про припинення вогню. По-друге, Європа повинна діяти рішуче, щоб посилити і збільшити санкції проти Росії. І по-третє, Європа повинна взяти під контроль заморожені російські активи, аби забезпечити подальшу і більшу підтримку України. За словами очільника Офісу президента, президента, засідання Європейської ради минулого тижня доводить, що Європа, коли вона об'єднана, може взяти під контроль власну безпеку і долю. Далі цитуємо Єрмака. Саме зацікавленість у міцній європейській безпеці спонукає Україну наполягати на виконанні цих умов. Десятирічну агресію Москви проти України не можна сприймати легковажно. Лідери Європи визнають це, і ми закликаємо їх у цей критичний час виконати багатообіцяючі домовленості, багатообіцяні домовленості, досягнуті в Брюсселі минулого тижня. Ну, власне, це стосувалось, до речі, ця колонка з'явилась напередодні зустрічі буквально в Джидді. Інсайди, що кажуть цієї зустрічі, нагадаю вам, що прийшла, пройшов перший раунд і до завершення йде другий.
Sky News повідомляє, що Сполучені Штати Америки виключили повернення України до кордонів дві тисячі чотирнадцятого чи навіть дві тисячі двадцять другого року. Американські посадовці заявили, що не хочуть навіть чути про будь-які прохання України повернути кордони країни на свої позиції дві тисячі чотирнадцятого року або двадцять другого року. Така от, каже Sky News, позиція американців. Під час першого раунду, це вже каже Суспільне з посиланням на джерела, під час першого раунду перемовин у Саудівській Аравії сторони обговорювали пропозицію України щодо режиму тиші на морі та у небі, а також про угоду про рідкоземельні копалини. Зараз про це ще детально поговоримо, тому що напередодні це згадував і держсекретар Марко Рубіо, який перебуває на цих перемовинах. Нагадаю вам також, що вранці сьогодні, одинадцятого березня, Сили оборони України розпочали перемовини не з Саудівської Аравії, а з столиці агресорки Москви. Тому що у Росії вранці заявили про масовану атаку безпілотників на багато регіонів, зокрема й на Москву. Влада терористична, терористичної країни повідомила, що в Московській області було ем, збито сімдесят три безпілотники. Усього ж, за даними російської Міноборони, за ніч збили триста тридцять сім безпілотників. Атака стала наймасованішою у двадцять п'ятому році, кажуть росіяни. Я їм, їм підкажу, що це наймасованіша атака з часу повномасштабного вторгнення. Ну і власне, якщо подивитися, там всі аеропорти в Домодєдово були перекриті, автівки горіли, тобто в столиці Росії відчули хоча б на якийсь час, що українці відчувають повномасштабні три роки, а загалом десять років війни. Кадри феноменальні, можете глянути в будь-якому YouTube-каналі. Окрім цього, Угорщина перестала отримувати російську нафту через нафтопровід «Дружба», начебто через атаку українських дронів на диспетчерську станцію на території Росії. Про це сказав міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто у себе у Фейсбуці. Він це повідомив. За його словами, Угорщина отримала цю інформацію від російського міністерства енергетики. Зараз ведуться ремонтні роботи. Цитуємо. Єврокомісія дала гарантію, що атаки на енергетичну інфраструктуру Угорщини не буде. На жаль, це вже вкотре, коли гарантія Єврокомісії була порушена. Ми закликаємо українців не атакувати енергетичну інфраструктуру Угорщини. Угорщина не несе відповідальності за війну між Росією та Україною, заявив Сіярто. Також міністр додав, що Угорщина розцінює це як напад на свій суверенітет. Окрім того, посадовець закликав до миру між Росією та Україною і висловив сподівання, що зусилля президента Трампа на цьому тижні будуть успішними. Ну, по-перше, Міністерство енергетики Росії десь там Сіярто сказали, що дружба не працює. Він зразу повірив, кому повірив? Росіянам, і сказав, Україна повинна перестати бити.
Ми не знаємо фактів, де що прилітало і чому дружба не качає, не перекачує. Це раз. По-друге, буквально на днях прем'єр-міністр Угорщини Орбан заявив, що він не підтримує фактично цілісність і існування України. У себе на Фейсбуці, офіційній сторінці, ем, уряд цієї країни написав, що, мовляв, Європа хоче підтримувати Україну, хоче її зробити стійкою, незалежною, ми це не підтримуємо. Цей допис вони потім стерли. А тепер вони кажуть, що вони не несуть відповідальності. Ви якраз дуже несете відповідальність, тому що ви ретранслюєте постійно російські наративи. Ну і, власне, що було сказано, сказано перед зустрічю в Саудівській Аравії. Українські Україні доведеться піти на територіальні поступки в рамках будь-якої мирної угоди. Про це заявив держсекретар Марко Рубіо, повідомляє Нью-Йорк Таймс. Перед відправкою в Джидду в Саудівській Аравії, де відбуваються переговори зараз між американськими та українськими чиновниками, Рубіо поспілкувався з пресою. Під час розмови він висловився про свої очікування від майбутніх перемовин. Він розповів, що Україна повинна буде піти на поступки щодо земель, захоплених Росією в дві тисячі, з дві тисячі чотирнадцятого року, як частина будь-якої угоди про припинення війни, цитуємо Рубіо. Найголовніше, з чим ми маємо поїхати звідси, це тверде відчуття того, що Україна готова піти на важкі речі, як і росіянам доведеться піти на важкі речі, щоб припинити цей конфлікт або хоча б призупинити його в тій чи іншій формі, сказав держсекретар журналістам. Мені цікаво, на які поступки має піти Росія, тому що Сполучені Штати Америки жодного разу ще про це не говорили, не озвучували. Лише говорили про те, що можливо буде посилення санкцій. Республіканець Ліндсі Грем сказав, що цього тижня внесе законопроект до Конгресу, де будуть вражаючі масштабні санкції прописані проти банків Росії, енергоносіїв, але це лише слова. На ділі ми маємо інше. Сполучені Штати Америки призупинили допомогу Україні, призупинили розвіддані надавати Україні, відповідно, розуміючи, схиляючи нас до якихось компромісів безальтернативно. Тобто вони повністю натиснули на Україну, а потім сказали, давайте в Джидді сідати за стіл переговорів. Чи буде щось таке подібне з Росією, ви знаєте, мені дуже і дуже мало ймовірним це виглядає. Окрім того, аби ви зрозуміли, наскільки все перевернулося з того часу, як Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки, з головного партнера, який допомагав нам боротися проти терористів, Сполучені Штати Америки перетворили, перетворилися, м'яко кажучи, в посередника, а прямо кажучи, в військового союзника Росії, тому що ненадання нам розвідданих розв'язує руки Росії, і ми прекрасно бачили і знаємо, як в останні дні вона атакує всю інфраструктуру України. До речі, про це ще також поговоримо, тому що журналіст одного з телеканалів просто таки посадив на п'яту, скажімо так, точку Дональда Трампа. Так от, якщо говорити про Далі Марко Рубіо, він сказав наступне, що я можу запевнити вас, ми не будемо надавати військову допомогу росіянам, сказав Рубіо. Очевидно, він так відповідав на запитання журналістів, але сам факт того, що вже такі питання вносяться в порядок денний спілкування з ем, офіційними представниками еліт Сполучених Штатів Америки, вже багато про що свідчить. Ну, власне, також повідомили делегація США, що цього тижня проведе зустріч у Саудівській Аравії не тільки з українськими посадовцями, але і з російськими. Перемовини пройдуть окремо. Про це повідомляє телеканал сі ен ен. За даними співрозмовника каналу, який ознайомлений з планами, у Саудівській Аравії відбудуться окремі зустрічі високопосадовців адміністрації Трампа з представниками Росії та України. Джерело відмовилося повідомити, хто буде присутній на переговорах з боку Р Ф. Також невідомо, у якому місті має відбутися зустріч цих делегацій. Вони вже двічі, нагадаю, вам бачилися. Це в Ель-Ріяді, Саудівська Аравія, і також в Туреччині. Вони в Стамбулі зустрічалися, але там все оповито таким туманом. Там взагалі невідомо, хто ж був, про що говорили і про що домовились. До речі, про зустріч, можливо, США і Росії в Саудівській Аравії Міністерство закордонних справ Росії спростувала Марія Захарова. Мовляв, вона каже, що зустріч не планується, мало того, жодної інформації від американської сторони не надходило. Ну, власне, як я вам казав, так, згадував про Трампа, як його просто таки посадили, нокаутували. Суть в тому, що журналіст в спілкуванні з Дональдом Трампом, коли він летів до Вашингтону, запитав, вірніше сказав, Путін не поважає вас, він атакує Україну. Що ви збираєтесь зробити? На це Трамп так відповів, хто? Журналіст йому повторив. Він атакує Україну щодня. Подивіться новини. Ви говорите, що він хоче миру, він вас не поважає. Що ви будете робити? Знову ж таки повторив журналіст. Трамп запитав, що він робить? Журналіст втретє каже, він кожен день атакує Україну. Кожен день бомбить мирні міста ракетами та шахедами. Трамп відповідає журналісту, він мене не поважає? Журналіст йому каже, так. Тут Трамп каже, а ви звідки? Ну, йому каже журналіст, що я з Вашингтон Пост. І Трамп відповідає, ви зараз підірвали довіру до себе. Бачимо, що не сподобалось таке запитання Трампові, і він може зробити те, що зробив з Associated Press. Просто закрити для журналістів Washington Post доступ до спілкування з президентом США. Він таке може, він таке вже робив. Видання Більд каже наступне, що США не планують відновлювати постачання допомоги Україні, поки президентом, президент Володимир Зеленський не піде у відставку. Дональд Трамп шантажує Зеленського поставками зброї, домагаючись його відходу з поста президента і проведення виборів в Україні, власне, пише видання німецьке Більд. Як наголошується в статті, раніше видання «Політіко» писало, що американські чиновники вже зустрічалися з політичними супротивниками Зеленського Юлією Тимошенко і Петром Порошенком, аби обговорити з ними можливі майбутні вибори. Ну і, власне, бачимо паралельно також місії, які є абсолютно безкорисні, некорисні, так, особливо після повномасштабного вторгнення, такі як Організація Об'єднаних Націй, ООН і решта, вони продемонстрували, що вони бездієві. Коли є мир відносний та на планеті, вони можуть там резолюції, там різні е, голосувати е, і проговорювати, а коли йдуть повномасштабне вторгнення Росії в Україну, вони абсолютно беззубі. Таким також є і О Б С Є. Але цього разу не тут то було, тому що генеральний секретар О Б С Є Ферідун Сінірліоглу здійснив візит до Москви сьогодні, у вівторок, одинадцятого березня, де зустрівся з російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. На спільній прес-конференції в Москві у вівторок Сінірліоглу подя- подякував Лаврову за запрошення і за продуктивну і відверту розмову. Я є генеральним секретарем О Б С Є, і я відданий тому, щоб працювати з усіма п'ятдесятьма сімома державними державами-учасниками. Російська Федерація – це співзасновник організації, тому це дуже важливий партнер у межах О Б С Є, додав генсек. Також він сказав, що хотів би продовжувати працювати з Росією з питань миру і безпеки в Європі, тому я тут, він сказав. Також цей Сінірліоглу перед тим, як показали наслідки нічної атаки українських дронів у місті Видне Московської області, де нібито були пошкоджені цивільні будинки. От він як прокоментував, він ухилився від відповіді, чи засуджуватиме Україну за ці удари, але висловив сподівання, що скоро війна закінчиться. Ну от, власне, до тези генсека О Б С Є, що ем, Російська Федерація є співзасновником, тому це дуже важливий партнер, і ем, Росія працювати, вони продовжують працювати з Росією з питань миру і безпеки. Я пропоную генсеку О Б С Є поїхати в Таганрог. Там є от місця, де тримають наших військовополонених і просто таки катують по вже три роки. Те, що наші герої, хлопці, дівчата розказують з Таганрогу, це просто таки в голову не вкладається, що з ними ці нелюди роблять. От, будь ласка, туди, пане генсек О Б С Є, відправтесь в Таганрог і подивіться, і прокоментуйте. Що ж, такими були новини станом на момент проведення першого раунду переговорів між Сполученими Штатами Америки і Україною в Саудівській Аравії, місті Джидда. Нагадаю вам, сьогодні одинадцяте березня, вівторок. Поставте цьому відео лайк, прокоментуйте, підпишіться, напишіть, звідки дивитесь і, звичайно ж, діліться цим відео. Побачимось в наступних ефірах.